Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на солдатиків від Airfix, і це у нас піхота США Другої світової війни. І що ж, і давайте почнемо. Почнемо з самої коробки. Ось тут у нас, е, як завжди, по класиці Airfix, е, тут у нас є е, ось така картина, зображення солдатів, е, які змальовані з справжніх поз солдатиків, які в цьому наборі є. Е, логотип Airfix, вінтажна класика, справжній розмір солдатиків, е, розмір один к тридцяти двом. Тут у нас знову, е, теж по класиці, тут написана історія, але це трішки е, згодом. Тут у нас позаду є, е, тут у нас, так скажемо, туторіал, або як треба малювати, фарбувати цих солдатиків, якщо хтось планує. Я не планую їх, та й не думаю, що я буду, бо я таким не цікавлюсь робити якісь реалістичні діарами. І у нас в цьому наборі чотирнадцять фігур без фарби. Ну і зараз прочитаю тут історію. Тут написано, що е, справ... оригінал зроблений е, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому і ілюстрація зроблена е, Вільямом Сталіоном в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Насолоджуйтесь ностальгією з Airfix, вінтажна класика. Ну що ж, почнемо історію. Піхотний полк США Другої світової війни був потужною гнучкою організацією і був ядром піхотної дивізії. Під час битви за Булдж наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого, на початку сорок п'ятого піхота зазнала великих втрат, але зуміла відбити останній наступ німецької армії.
Дуже прикольно, що Airfix завжди на своїх коробках е, роблять ось таку міні-історію е, з реального життя. Ну що ж, тут у нас ще тут є на двох боках є знову така ж сама ілюстрація. І давайте відкриємо вже цю коробку. Я вже її відкривав. Солдатки йшли в ось такому пакетику, щоб було безпечніше е, перевозити, щоб нічого не зламалося. Хоча е, буває таке, е, у мене таке було з е, американськими парашутистами. Е, у мене було таке, що е, вони приїхали, і там у них деяких е, стволи від зброї були поламані, тому треба їх було склеїти. Але ці е, солдатики, вони прийшли без е, всіяких е, проблем.
Ну що ж, зараз я їх всіх розставлю і повернуся до вас через секунду. Що ж, я їх всіх розставив, та давайте почнемо. І давайте почнемо з ось цього солдатика. Це у нас американський піхотинець, як ви вже здогадалися. У нього зі зброї є е, ось такий е, ем один карабін. Дуже крута деталізація фігурок. У нього тут є лопата на поясі, е, три карманчики і фляга з водою. Ще у нього є навіть деталізація обличчя. Дуже крута. І вони зроблені з твердого пластику. Але у них, я вже в інших відео про Airfix казав, що у них є проблема з дулами, оскільки вони зроблені, дула зроблені вже з тонкішого пластику, тому різні такі от е, дула, стволи від зброї, вони дуже-дуже легко ламаються, тому треба дуже-дуже про це обережним, якщо ви не хочете їх зламати, як я. Це у нас таких три ось таких солдатів з гвинтівкою. Далі у нас іде солдат, думаю, е, найулюбленіша фігурка в цьому наборі. Е, це ось такий солдат, який біжить з е, пістолетом-кулеметом Grease Gun. Ось його обличчя. Тоталізація одягу. Тут у нього є сумка з обоймами для самого Grease Gun, я так зрозумів. І фляга з водою. Далі у нас іде ось такий солдат, який біжить з гвинтівкою ем один Garand. Він ось так біжить, і у нього тут є лопата, сумка якась, або це, це карман. Думаю, це тут якийсь карман для штик-ножа. І фляга з водою. І ще один карман на штанах. Далі у нас іде ось такий солдат. Думаю, найепічніша фігурка в цьому наборі. Це ось такий солдат, який е, ось так е, кличе своїх побратимів е, в атаку. Він ось так піднімає руку, каже вперед. І він е, е, тримає пістолет в своїй лівій руці. Я думаю, що це пістолет, е, якось він так називається, дев'ятнадцять одинадцять, начебто.
Так, дев'ятнадцять одинадцять Кольт, начебто так якось. Ще у нього є бінокль. Можливо, навіть це якийсь командир. У нього є кобура для цього пістолета, і фляга з водою, і кармани на штанах. Далі у нас є ось такий солдат, який е, тримає ер пе ге, і він ось так прицілився і готовий стріляти з неї. Е, єдина проблема цієї фігурки — це те, що вона без платформи, якщо ви вже побачили. І що може трапитися, це ось це. Зараз фокус кудись пропав. І ось це може статися. Це в мене, щоб проставити, поставити його, мене зайло десь п'ять спроб, щоб його нормально поставити. Тому я не знаю, навіщо вони так зробили, але я думаю, вони це зробили, щоб зберегти пластик. Але то таке, не дуже прям критично. У нього тут є е, фляга з водою, кобура з пістолетом, ще кармани на штанах, ось таке обличчя і ось такий шолом. Треба знайти баланс, щоб його поставити. Далі у нас іде ось такий солдат, який ось так повзе з гвинтівкою ем один Гаранд. Він ось так повзе, у нього є е, лопата на поясі. Е, я думаю, це е, сумка або карман для штик-ножа для ем один Гаранду. Тут ми його можемо бачити уніформу, тут два кармани на його е, кофті або куртці. І він ось так повзе. Мені подобається, що знизу теж є деталізація, це дуже прикольно. Ось його зброя і його обличчя. І остання поза — це у нас ось такий солдат, який має, е, я думаю, це кулемет Браунінг, хоча я не впевнений. Е, це ось такий крутий кулемет. І він ось так з ним лежить. Не дуже часто зустрічаю е, кулеметників, які лежать. Я зазвичай е, зустрічаю кулеметників, які сидять, але лежачих не також і багато. У нього є тут лопата на поясі, карман, е, фляга з водою і ще один карман на штанах. Ось такий шолом і прикольна деталізація зброї. І його обличчя теж можете бачити.
Що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye і слава Україні!